Європою повіяв крайній правий вітер. Саме такі заголовки рясніли у західних медіа та аналітичних центрах після перемоги антиісламського крайнього політика Герта Вілдерса та його партії «Свободи» на нещодавніх виборах у Нідерландах. Його перемозі раділи відверті друзі Путіна, фламандські сепаратисти, скандальні австрійці, євроскептики, антивакцинатори, противники міграції та інші неоднозначні політики. Здається, вони перестають бути маргіналізованими групами і потроху, але наближаються до політичного мейнстріму в Європі. Всім привіт, друзі! З вами Марко Сировой, ви на LIGAnet. Сьогодні ми поговоримо про причини крайнього правого політичного тренду у Європі, а також про те, як змінюються або зміцнюються позиції крайніх правих в окремих країнах Є С. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку та залиште коментар. А ми починаємо. По-перше, давайте визначимо, про що ми говоримо. Крайні праві сили у Європі можуть відрізнятися в залежності від місцевого контексту та навіть ставлення до України. Наприклад, правий уряд Віктора Орбана в Угорщині відверто проросійський, а в Італії уряд Джорджі Мелоні навпаки дуже багато для нас зробив. Але, як правило, крайніх правих в Європі об'єднують три риси. Перша – жорстка політика щодо міграції. Друга – євроскептицизм, тобто критика інститутів Євросоюзу і бажання менше залежати від рішень Брюсселю. І третє – це популізм, тобто обіцянки простих рішень для вкрай складних проблем. Тож, чому такі сили набирають популярності в Європі? Ми поговорили з європейськими аналітиками, і вони виділяють мінімум три причини. Перша – потік біженців з Африки та Азії. Ймовірно, це є головною причиною зростання крайніх правих сил у Європі. Країни Західної Європи просто не можуть подолати ту кількість біженців, які приймають. Відповідно, у частини електорату є побоювання неконтрольованої нелегальної міграції і втрати контролю над кордоном та внутрішньою безпекою. Імміграційна проблема може тільки загострюватись. На тлі глобального потепління, яке може призвести до проблем сільського господарства в Африці і, відповідно, нових хвиль біженців. А зараз тему мігрантів підігрівають антиізраїльські пропалестинські демонстрації. В Європі на них виходили переважно вихідці з Близького Сходу. Ці мітинги, зокрема, називають однією з причин успіху Вілдерса у Нідерландах. Другий, менш обговорений фактор зростання правих – це інфляція, втрата купівельної спроможності та зростання вартості життя. Це створює враження, що дедалі більша частина працездатного населення вже не отримує вигоди від глобалізації та відкритих ринків. Третій фактор – зростання недовіри у частину електорату до суспільних інститутів, політичних партій, громадських ЗМІ або навіть держави як такої. Тому в риториці крайніх правих часто присутні гасла проти істеблішменту. В цілому, крайні праві практично завжди фокусуються на загрозах, не обов'язково пропонуючи реалістичних рішень або рішень взагалі. Тому кризи завжди родючий ґрунт для їхнього зростання.
Вся Європа хоче політичного повороту. Такими словами вітали перемогу Вілдерса у найвідомішій крайній правій партії Німеччини «Альтернатива для Німеччини», або ж скорочено А Ф Д. Партія стоїть на консервативних, євроскептичних та антиміграційних гаслах. Наразі має лише сімдесят вісім місць у Бундестазі та є п'ятою за чисельністю фракцією. Але опитування двадцять третього року дають їй у середньому двадцять один відсоток. Це робить А Ф Д другою за популярністю партією Німеччини. У А Ф Д є особливість, вона вважається маргінальною у німецькому істеблішменті, принаймні у західних землях. Наприклад, восени двадцять третього року голова бременського осередку Ха Де Ес був вимушений піти у відставку після слів про можливість співпраці з А Ф Д. Також за А Ф Д з двадцять першого року наглядає Служба внутрішньої розвідки Німеччини через підозри у прагненні до повалення конституційного ладу. У двох землях її осередки визнані правоекстремістськими. Іноді вихідці з А Ф Д взагалі потрапляють у вкрай сумнівні компанії. Наприклад, восени дві тисячі двадцять другого була затримана екс-депутатка від А Ф Д Брігіт Малсак-Вінкеман. Її підозрювали у змові з рейхсбюргерами, конспірологами, які хочуть відновити Веймарську республіку та нібито планували вчинити держпереворот. Співлідер А Ф Д Тіно Хрупала до повномасштабної війни їздив до Москви на зустрічі з головою Ем Зе Ес Ер Еф Сергієм Лавровим. А цьогоріч надягнув значок з російським прапорцем та пішов святкувати дев'яте травня в посольстві Росії. До речі, разом з відомим Путінферштеєром, екс-канцлером Герхардом Шредером. Також на початку Великої війни Хрупала фактично спробував виправдати Росію. Він закликав не шукати одного винуватця та повторював кремлівські тези про непочуті інтереси безпеки Росії. А нещодавно втрапив у новий скандал, порівняв Україну з Вермахтом. А Ф Д заперечує прямі зв'язки з Кремлем. Але у серпні двадцять третього розслідувачі The Bellingcat, Der Spiegel та Insider стверджували, що деякі депутати А Ф Д отримували тези від російських спецслужб та гроші, щоб подати позов проти постачання зброї Україні. У вересні двадцять четвертого року А Ф Д матиме змогу покращити свої позиції на місцевих виборах у трьох землях Східній Німеччині. Там партія традиційно має більшу підтримку. Вона може стати величезною проблемою для законодавства на місцевому рівні і виноситиме свою адженду у публічний простір, але навряд вона отримує суттєвий вплив на зовнішню політику Німеччини. У Парижі перемозі Вілдерса раділа Марін Ле Пен, лідерка Національного фронту. Напередодні виборів у Нідерландах вона навіть зустрічалась з Вілдерсом у Гаазі та обіцяла разом боротись проти монстру Брюсселю. Ле Пен вже двічі виходила у другий тур виборів президента Франції. Обидва рази вона програвала Еммануелю Макрону у дві тисячі сімнадцятому році з різницею у тридцять відсотків, а у двадцять другому вже у сімнадцять відсотків.
Тобто ми бачимо зростання. Наступні вибори у Франції будуть аж у дві тисячі двадцять сьомому році, тож зараз Ле Пен та її партія знаходяться у вичікувальній позиції і намагаються дедемонізувати свій образ, тобто стати більш прийнятними для співпраці з іншими партіями. Для цього Ле Пен, наприклад, нещодавно брала участь у проізраїльській демонстрації. Це спроба позбавитись від образу її батька Жана Луї Ле Пена, який створив саме цю партію та мав дурну славу через антисемітів в оточенні. Ле Пен також довго мала тісні зв'язки з Росією. Сім років тому її партія отримала дев'ять мільйонів євро кредиту в російському банку. Банк згодом збанкрутів, а право вимагати борг перейшло до підсанкційної оборонної компанії «Авіазапчасті». За даними Wall Street Journal, партія досі має дванадцять мільйонів євро боргу перед російською оборонною компанією. Також скандальною є її позиція щодо Криму. Ще у чотирнадцятому році вона апелювала до фейкового псевдореферендуму і виправдовувала окупацію, а у двадцять другому сказала, що не шкодує про свої слова. Але після початку Великої війни Ле Пен все ж намагається трохи дистанціюватись від Р Ф. На дебатах з Макроном вона заперечувала фінансові зв'язки з Кремлем та Путіним і казала, що змінила ставлення до Росії. Якщо раніше хотіла приєднати Р Ф до Європи, то зараз підтримує санкції, але не на газ. Лаконічно позицію Ле Пен щодо війни можна описати її ж цитатою. На її думку, перемога Р Ф буде катастрофою, але України – Третьою світовою, і тому треба починати переговори. Робити прогнози на результат Ле Пен у двадцять сьомому році дуже зарано. Це залежатиме і від її опонента, але з двохтисячних років її партія постійно демонструє зростання. У Австрії наступної осені пройдуть парламентські вибори. З політичного вигнання відроджується крайня права і проросійська партія свободи, або ж коротко А П С. Зараз вона є найпопулярнішою партією країни. Вона була заснована ще у п'ятдесятих роках, а її першим лідером був колишній нацистський топ-офіцер Антон Рейнталер. Представники А П С їздили до Криму після окупації, підписували у шістнадцятому році угоду про співпрацю з Єдиною Росією і подарували Австрії голову Ем Зе Ес Карін Кнайсель, ту саму, яка танцювала на весіллі з Путіним, а після каденції отримала посаду Роснафті та оселилася в деревні під Рязанню. А П С втратила владу після Ібіца Гейт у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді розпалась правляча коаліція, де вона була одним з партнерів. Коротко нагадаю суть Ібіца Гейту. На відео з клубу на цьому острові топ-посадовці А П С обговорювали державні контракти та вплив на медіа з жінкою, яка представлялася родичкою російського олігарха Ігоря Маркова. Після публікації у відео у ЗМІ коаліція, де А П С була знову-таки одним з партнерів, розпалася, а партія втратила політичні позиції. Але крайні праві ростуть на кризах. Під час коронавірусу А П С щотижня проводила мітинги проти карантину та вакцинації, а після спаду пандемії обіцяла перетворити Австрію на, цитата, «фортецю проти міграції», адже ця країна є одним з головних транзитних пунктів для маршрутів біженців.
У двадцять третьому А П С здобула позитивні для себе результати на місцевих виборах у Зальцбургу та опитування пророкують їй тридцять відсотків по країні. Це перше місце серед всіх партій Австрії. Щодо України, позиції А П С невтішні. Нинішній лідер Герберт Кікл обіцяє ветувати санкції Є С проти Росії, якщо стане канцлером. А у березні двадцять третього разом з усіма членами партії покинув залу парламенту під час відеозвернення президента Зеленського. Також Кікл товаришує з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. У березні двадцять третього він приїхав до Орбана до Будапешту та після візиту знову писав про непотрібні санкції проти Росії, закликав припинити вогонь та почати переговори. А також хвалив Орбана нібито за класну боротьбу з міграцією. Європейські джерела попереджали видання «Політіко», що перемога проросійського Роберта Фіцо у Словаччині, яка вже сталася, та потенційне повернення А П С до влади можуть дати Путіну потужний інструмент. Інструмент для підриву санкцій Є С та допомоги Євросоюзу Україні. Це була б катастрофою, попереджав видання неназваний високопоставлений чиновник Єврокомісії. А у Бельгії перемозі Вілдерса радів тридцятисемирічний Том Ван Грікен, лідер та головна зірка партії «Фламандський інтерес». Його партія не зовсім бельгійська, головна мета – незалежність Фландрії. Тобто фактично партія хоче розділити Бельгію на дві частини – нідерландомовну Фландрію на півночі, франкомовну Валонію на півдні та певний змішаний режим для брюссельського регіону у центрі. Зараз партія знаходиться в опозиції та має лише двадцять сім зі ста двадцяти мандатів у двох палатах парламенту. Але соцопитування двадцять третього року дають їй двадцять два — двадцять три відсотки. Перше місце в Україні. Зростання дали першою чергу антиміграційні гасла. На антимігрантській риториці, до речі, побудована і позиція Ван Грікена щодо України. Після початку Великої війни він пропонував заборонити подачу заявок на притулок мігрантам з Азії, Африки, Близького Сходу, зусюди, щоб Бельгія могла прийняти тільки українців, яких Ван Грікен вважає справжніми біженцями. Також Ван Грікен підтримував українські резолюції в Парламентській асамблеї Ради Європи, зокрема щодо Голодомору, але його партія все ж таки втрапляла у скандали щодо України. У чотирнадцятому році три депутати погодились бути наглядачами на псевдореферендумі Р Ф в Криму. Втім, партія тоді дистанціювалась від них. Зараз фламандський інтерес лякає європейський істеблішмент першою чергою сепаратистськими поглядами. Ван Грікен називає Бельгію примусовим шлюбом і прямо погрожує примусовим розлученням. Нещодавно його партія опублікувала дорожню карту незалежності Фландрії. У цьому плані незалежність Фландрії має статися до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Саме через сепаратистські заклики Політіко включило його до рейтингу руйнівників Європи. Під великим питанням, чи зможе насправді фламандський інтерес, навіть у разі перемоги, сформувати коаліцію. Ще більше питання, чи зможе розлучити Фландрію і Валонію. Але потенційний прихід крайніх правих сепаратистів до влади у Бельгії загрожує політичною нестабільністю країні, у якій розташовані штаб-квартири НАТО та Є С.
Наступного року на Румунію чекає калейдоскоп виборів – парламентські, президентські, місцеві та до Європарламенту. Найпотужніша крайня права партія Румунії – Альянс за об'єднання румунів. Абревіатура АУР, що перекладається як «золото». Партія з'явилась у вісімнадцятому році, а у дев'ятнадцятому здивувала всіх, набрала дев'ять відсотків на виборах на антисистемних гаслах. Зараз її прогнозують вже від чотирнадцяти до двадцяти відсотків. Це третя політсила в Румунії. В останні роки вона грала спочатку на гаслах проти карантину, але потім повернулась до класичного консерватизму. Румунська нація, сім'я, свобода, християнська віра і у всіх сферах захищати інтереси Румунії. Для України підйом АУР – це погані новини. Партія називає війну не нашою, виступає проти постачання Україні зброї, проти транзиту українського збіжжя та навіть проти навчання українських пілотів на еф шістнадцять у Румунії. Лідер партії Жорже Сіміон саркастично висміював відсутність виступу президента Зеленського у румунському парламенті. А екс-депутатка АУР Діана Шошоаке взагалі висувала претензії на Буковину та суміжні території. Тобто нічого хорошого для України політика АУР не несе. Навіть якщо вона не увійде в коаліцію, то все одно може дуже нашкодити відносинам двох країн. Так само посилення АУР на виборах можуть турбувати Євросоюз. Основна євроскептична теза партії – ми не проти Є С і НАТО, але маємо не підкорятися всім вимогам, а стояти прямо, як Польща. Але цього року Польща навпаки стала променем надії для центристських сил. На жовтневих виборах права та євроскептична партія «Право і справедливість» формально перемогла з тридцятьма п'ятьма відсотками. Але для формування коаліції «Право і справедливості» не вистачає мандатів. А крайня права Конфедерація взагалі набрала лише сім відсотків. Це найнижчий показник серед партій, що увійшли до парламенту. Конфедерація, до речі, відома антиукраїнськими гаслами на кшталт «виставити борг Україні», а представник її люблінського осередку є фронтменом страйку польських перевізників на кордоні. Попри результати, «Право і справедливість» все ще намагається вчепитись за владу, яку мала вісім років. Як формальний переможець вона сформувала свій уряд, але вже зовсім скоро він має отримати вотум недовіри від нового складу парламенту. Після цього новий уряд має сформувати коаліція лівих та лівоцентристських сил на чолі з Дональдом Туском, колишнім головою Євроради. Від нього очікують на покращення відносин з Є С, Францією, Німеччиною, а також Україною. Туск критикував уряд Права і справедливості за напругу у відносинах з Києвом та бездіяльність у ситуації з блокуванням кордону польськими перевізниками. Зміни за Туска навряд зможуть бути швидкими чи радикальними, бо президентом ще лишається вихідець Права і справедливості Анджей Дуда, який має право вето на закони. Але Політіко вже називає Туска найвпливовішою людиною Європи та промінчиком надії для поміркованих сил на континенті. На цьому все. Дякую, що були з нами. Не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар під відео. Це допоможе розвивати наш з вами канал. До зустрічі!